На Полтавщині стартувала загальнонаціональна кампанія з вакцинації дітей проти кору.
Це комплексна вакцина, називається вона Пріорікс, це та, що у нас, або ще вона називається КПК, це кір, паротит і краснуха.
Професор з Полтави навчає військових керувати дронами. Чому вирішив це робити?
Оце теж нова філософія берегти людей, про те, що людина – найвища цінність.
У Полтаві для жінок організували урок із самооборони. Чому навчали?
Наглядно показали, як це можна застосовувати свої сили, свої вміння і просто своє тіло.
Добре. Не боляче.
Олександра Кривошикова привела свою шестирічну доньку Антоніну на планову вакцинацію від кору.
З 1 вересня йдемо до першого класу. Мої друзі, так, вони всі вакциновані. Бо це дуже-дуже важливо для дитини.
За словами координаторки кампанії з вакцинації проти кору на Полтавщині Олени Асаул, з початку року в Україні підтвердили 20 випадків захворювання на кір. Кампанію започаткували, аби не допустити спалаху хвороби.
Вона має на меті дві мети. Перше – це доохопити щепленнями дітей, які своєчасно не щепили з різних причин, і забезпечити щепленнями всіх тих, хто планує щепитися за календарем. Нам було завезено, як я вже казала, 5350 доз на цю кампанію, а планується щепити 3088 дітей, тобто вакцини достатньо.
Мережа установ, вона передбачена, відповідно, уклавши декларацію батьки із сімейним лікарем, чи то, якщо є там ще дільничий педіатр, то там вони можуть щепитися. Але якщо якісь потрібні там якісь екстрені випадки, там, то можуть щепитися в будь-якому закладі первинної медико-санітарної допомоги.
За словами Віктора Лисака, вакцина, якою щеплюватимуть дітей, не має протипоказань. Вона попереджає виникнення й інших інфекційних хвороб.
Це комплексна вакцина, називається вона Пріорікс, це та, що у нас, або ще вона називається КПК, це кір, паротит і краснуха.
Якщо появиться одна людина, то 10 дітей, тобто із 10 9 точно заболіє. І саме це дуже контагіозна інфекція. Це має такі серйозні ускладнення і наслідки. Це ураження головного мозку, це пригнічення імунної системи. Якщо навіть не виникнуть енцефаліти, то імунна система буде порушена, значить будуть інші захворювання.
Перед щепленням сімейний лікар має ознайомити батьків з можливою реакцією на вакцину, говорить сімейна лікарка Оксана Литовченко. За її словами, важливо, щоб батьки були повністю поінформовані.
Я оглядаю дитину, мама заповнює згоду на щеплення, я її інформую про всі можливі реакції, наслідки вакцинації, про терміни цих реакцій. Мама підписується, що вона дозволяє щеплення, підписує, що вона інформована про ці реакції.
Того, що і до школи ми йдемо, і того, що вона планова. Щоб не було ніяких у нас захворювань, тим більше в такий час це дуже-дуже важливо для дитини бути забезпеченими всіми вакцинами, що є обов'язковими по календарю.
Як повідомив Віктор Лисак, в межах кампанії в Полтавській області щепили від кору 40% дітей. Невакцинованих через протипоказання та відмови не більше сотні людей. Світлана Мостепан та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.
Останні півтора роки я намагаюся суміщати роботу викладача і роботу науковця в університеті і займатися навчанням військовослужбовців.
Професор кафедри історії України Полтавського педуніверситету Ігор Сердюк близько року навчає військових керувати дронами.
На такому дроні зараз навчається більшість військовослужбовців і його використовують практично всі школи. Це почалося ще на початку березня 2022 року, коли я мав змогу із одним добровольчим підрозділом з'їздити на Харківщину. Мене попросили попрацювати із їхніми хлопцями в плані карт, орієнтування, там ось на місцевості, як працювати з компасами, як рухатись в лісі. Десь почала поширюватися інформація, і все більше і більше якихось підрозділів почали звертатися там по допомогу, по консультації.
2022-го сам навчився керувати дронами, а потім почав вчити інших, говорить Ігор Сердюк.
Далі до мене звернулися представники організації Victory Drones. Вони займалися навчанням військових на полігонах. І це було дуже цікаво. Я перебував на більшості військових полігонів країни, відповідно, і мав честь працювати з багатьма підрозділами. Давати техніку, давати дрони, давати обладнання треба людям, які пройшли навчання, щоб ці дрони вони не втрачалися в першому ж польоті, як це часто бувало.
Навчають військових керувати цивільними безпілотниками і дронами «Камікадзе».
Понад 25 тисяч військовослужбовців, які підготовлені очно. Ми дуже багато працюємо саме із молодими офіцерами, із курсантами, випускниками військових закладів вищої освіти. Є завдання, які можна виконати, використовуючи дрон чи використовуючи якесь програмне забезпечення, інше обладнання, а не посилаючи туди людину.
Оце теж нова філософія берегти людей, про те, що людина – найвища цінність.
Нині Ігор Сердюк працює над науковим дослідженням.
Висновки дуже цікаві. Ну, ми бачимо, що у 18-19 століттях якість життя от саме тут була набагато вищою, ніж, наприклад, в губерніях Центральної Росії. Наші дослідження показують, що це не так, що в багатьох речах ну, якість життя тут вона була вищою.
Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Полтавка Ірина Падалюк відпрацьовує прийоми самозахисту. Вона та ще понад два десятки жінок прийшли на експрес-заняття із самооборони.
Я відчула, що мені потрібно більше впевненості в собі, і це допоможе мені. Удари ліктями, як влучити в ніс, щоб людина дезорієнтувалася, і щоб швидко відбігти в безпечне місце, треба якось швидко прореагувати і тікати. Я думаю, що якщо постійно тренуватися і здобувати якісь навички, то результат буде.
Організували це заняття у Полтаві представники обласного молодіжного центру спільно з центром підготовки «СКІФ».
Цей проєкт реалізовується вже більше 8 років. Насправді, самооборона для жінок в обласному молодіжному центрі виник як наслідок опитування молоді, а що б вони хотіли відвідувати. І в опитуванні студентів у нас левова частка була про попередження насильства або як реагувати на напади на вулицях чи на якісь прояви насильства. Раніше ми робили школи, зараз хочемо відновити формат воркшопів.
Експрес-заняття тривало понад 2 години. За цей час тренер Сергій Чепіжний відпрацьовував разом з учасницями основні шокуючі прийоми на випадок небезпеки. Зокрема, учасниці вчилися звільнятися від захоплень, каже тренер.
Тобто я напрягшись, але моя задача, що скинути. Моя задачка, да. Зібрали, але тут що? Вибрали момент для удару. Отут слушний момент. Тут повинна бути впевненість, що я буду захищатися, що б там не було. Якщо говорити про шокуючі удари, тобто це короткий, нескладний удар, який дає можливість короткочасно відволікти противника від там сильного захоплення, від власне нападу, для того, щоб можна було звільнитися, вирватися, таким чином, там, втікаючи, виграти час і отримати більш кваліфіковану, там, чи навіть не кваліфіковану, а власне допомогу. Основа сьогоднішнього власне курсу – це буде робота з допомогою нічого, тобто те, що є у нас при собі.
Полтавка Олена Яковенко на таке заняття прийшла вперше. Каже, про тренування дізналася із соцмереж.
Ми живемо в такому мінливому суспільстві, що будь-які навички самозахисту надзвичайно важливі, особливо для жінок. Дізнавшись із соціальних мереж про даний захід, вирішила, що обов'язково прийму участь, тому що базові навички для захисту себе в надзвичайних ситуаціях можуть врятувати життя. І прийоми дійсно дієві і цікаві, як виявилося.
Пам'ятаємо, Або повністю захищаємось, або ніяк. Тому викладаємо.
Проводять такі заняття безплатно, а зареєструватися могли усі охочі, каже Світлана Олефір. Загалом на тренування записалося близько 60 людей.
Якщо якась стресова ситуація з тобою трапляється, то ти не знаєш, що діяти, в тебе буде такий стресовий фактор, ти такий хопа і думаєш або захищати себе, або просто чи здатись. Наглядно показала, як це можна застосовувати свої сили, свої вміння і просто своє тіло, як можна себе захистити.
У нас будуть учасники від 16, перша група десь до 30 років, і наступна група буде у проміжку до 55 років. Такого віку є учасниця. Звичайно, це не цілий курс, але ми хочемо, щоб люди зорієнтувалися, як в екстрених ситуаціях відреагувати миттєво. Обов'язково ми говоримо про правовий аспект, щоб самозахист не перейшов в напад.
Тетяна Весна та Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Приблизно 240 690 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 680 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 4 танки, 15 бойових броньованих машин та 18 артилерійських систем. Також 7 засобів ППО та 15 безпілотників. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 11 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн та ще одну спецтехніку. Збито 5 крилатих ракет. Крім того, за день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів, реактивних систем залпового вогню.
Жителька Полтави Марія Шолох перед роботою приділяє час фізичним навантаженням.
Дійсно, влітку хочеться займатися вправами на свіжому повітрі. Це заряджає, і я прийшла сюди з друзями. У нас тут реально класна атмосфера. Я живу недалеко, мені сюди йти хвилин 10.
Організаторка заходу «Спортивний день» Яна Гармаш розповіла Суспільному, що ідея виникла місяць тому.
Насправді ідея виникла близько місяця тому на День Конституції, коли в нас був холіфест, до нас звернулася із ювенальної поліції провести зарядку з поліцейським. І тут ми вирішили обіграти його все, щоб зробити такий міні-спортивний день.
Був він створений для залучення людей до щоденної фізичної активності. Є тренування силові та функціональні. Працюють три тренери в різні дні: хтось в понеділок, хтось в середу, хтось в п'ятницю. Різні тренування, я думаю, і в кінці у нас завжди є така рубрика, як єдиноборство. Це дуже учасникам всім подобається, для самозахисту вчать захистити себе. Сьогодні у нас буде тренування в стилі табата. Ми 20 секунд будемо працювати, 10 секунд відпочивати. У нас буде 8 кіл і 8 вправ.
У рамках спортивного дня діти могли взяти участь у змаганнях з волейболу, говорить тренерка спортивної школи Аліна Нагорна.
Нас запросила команда Максимуса волейбольної команди. Сьогодні проходять змагання з паркового волейболу серед дітей. Мікс, у нас хлопці грають з дівчатами, потім окремо команда Максимус, окремо дівчата Терешківської громади. Ті, хто має бажання, можна прийти, потренуватися.
Світлана Мостепан та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі без опадів, вдень короткочасні дощі, грози, місцями шквали. Вітер південний 5-10 метрів за секунду, під час шквалів 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі від 13 до 17 тепла, удень від плюс 21 до плюс 26. У Полтаві нічна температура складе від плюс 13 до плюс 15, денна 23-25 градусів тепла. На неділю 23 липня прогнозують мінливу хмарність, вночі короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині від 14 до 19 градусів, удень 21-26 градусів вище нуля.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.